Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце. Це яскраве кругле сонце. Так, діти, це сонечко. Ось воно завітало до нас і хоче з вами погратися. Але воно високо у небі. Як же його дістатися? А давайте з вами побудуємо високу вежу з цього матеріалу, що ми маємо. Ось дивіться, які в нас кубики, різнокольорові і різні за розміром. Щоб наша вежа була стійка і довго трималася, ми будемо починати складати вежу з високого кубика. І так до найменшого. Які кубики тут високі? Так, ось зелений, червоний давайте поставимо один на одний, а потім знайдемо нижче за них. Ось кубик. Так, ще нижче. Ось такий. І ось кубики. Давайте порівняємо, який високий, низький. Нам потрібно з високого до низького. Ось, подивіться, яка висока вежа в нас вийшла. І дивіться, у нас спочатку йдуть високі кубики, потім нижче, нижче, нижче і найнижчий кубик зверху. І так ми дістанемося нашого сонечка, який з нами пограє. А для цього у нас ще є дуже цікава пальчикова гра. Приготуйте свої долоньки, пальчики і будемо грати. Ось так. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Молодці, діти!